Ух, скорпіони мої красуні, мої повелителі. Це повелителі світу. З вами ж не поспориш. Та де там? Ви все як закрутите, все в ваших руках. Обожнюю цей знак. Сильні, могутні, завжди добиваються свого. І зараз вам Ядюся, українська відьма. Ух, предбачать буде на жовтень місяць скорпіон по книгі і по картах. Так, скорпіони, предбачаю, відкриваю. Так, щось мені. Так, дивлюся. Так. Король, і випав, і сразу книга і говорить король. Ви будете обдаровані приятним, приятними новинами. Вас ожидає щастя і світле, і сильне, але держіть все в руках. Ви представляєте? Але держіть все в руках. Не всякому віряйте, бо переводю сразу із руського, тут русське і старослав'янські є слова. Але не всім увіряйте і не здружуйтеся із лічностями, які вам будуть подозрительні. Представляєте? Ну, це скорпіони, в них взагалі, вони, знаєте, обдаровані дуже. Время в мене ж тут мало. З вами відьма українська, україночка, Ядюся. Так говоримо. Так, скорпіони, нічого собі, бачите, ви на страусах, ви багато де сидите, дивитеся і все бачите. І вам все видно. І всі повертають в голову в ту сторону, де ви. Так, дивлюся. Нічого собі. Ви маєте, бачите, трьохглав. Сонце, луна і корона. Ну, ви королі, ви повелителі, повелителі, царі світу. Ви ж як все захочете, у вас все буває сразу. Ну, давайте ще одну карту. Часу мало. Три хвилинки. Боже, яка гарна карта. Всі зірки, сонце в жовтні на вашій стороні. Дивіться, ковш. Ковш загрібає гроші. Тут кохання в виді серця. Кохання йде в вашу сторону. Але вам книга сказала, що не приймайте близько тих друзів. Вони не друзі, вони тільки так кажуться. Це для соколиків моїх відьма українська сказала вам і предвіщала. І для моїх ластівочок тут. Тут розговори йдуть. Жовтень, розговори, дороги і кохання. Сразу кохання вас приводить, жовтень місяць приводить вас у кохання. Дехто в казенному домі. Так, в казенному домі, дивіться, ви не поїдете, хто собирався в казенний дом, початку місяця ні, кінець місяця, да, да, да. Зустріч з королем.